Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами буде трошки дивне відео. Таке собі відео на запит всього лише двох речей, вони абсолютно різні. Я не робила огляд окремо по кожному, ну, тому що якось дивно в одному огляді показувати одну річ, тому я їх зібрала в один огляд. Так, мабуть, ви вже пізнали, якщо ви бачили барахольне відео. Ось такого їжачка я колись придбала на барахолці. Мене попросили показати його більш детальніше і ближче. Ну, якось в мене ніяк не виходило. Ось така ручна робота. Я не колекціоную їжачків, от, але він увесь абсолютно ціленький і <laughs> навіть, можливо, якби він був би пошкоджений, я б його забрала, ну, тому що, бачите, таке абсолютно різнокольорове скло. Бачите, навіть яблучко, яка робота. Ну, він маленький, бачите, на долонці поміщається. Так, що я помітила? Чорний, це такий собі, бачите, фіолетовий, марганцевий, темний. Антикварні гудзики також відсвічують ось таким марганцевим кольором. Так, вже покрутила вам з усіх боків. Так, виконую свою обіцянку. Показую більш детальніше фігурку їжачка. Ось такий красунчик у мене оселився. І мене попросили показати цю каблучку. Да, ви здивуєтесь. Я знаю, що в мене підписники абсолютно різні, є люди не підписані, вони дивляться здебільшого відео барахольні. Так, мої підписники знають, що канал створювався задля моєї колекції гудзиків. От, але тепер я показую і свою колекцію, і підколекції, і барахолку, і показую свого пса Арчі. І от в одному короткому відео, так званому шорці, на відео був мій син з собакою, і в нього на пальці була каблучка. Хтось же розгледів, <laughs> хтось же розгледів і попросив показати більш детальніше. Що ж, показую. Це срібна каблучка з оніксом. Вона виконувалась на замовлення. Бачите, вже повипадали два камінчики, мабуть, да? Можливо, син і не бачив. Це я попросила в нього. Цю каблучку ми замовляли, тобто її виготовляли на замовлення на 20-річчя мого сина.
Так, лев не випадково, тому що за гороскопом він лев. Я знаю, що зараз гороскоп змінився, але, ну, не знаю. <laughs> Він його дуже любить, носить. От, ну да, камінь трошки менший. Ну, якщо чесно, я вже не дуже пам'ятаю, чи не було за розміром такого, як треба, і не можна було довше чекати. Але я довго-довго шукала каблучку, якусь таку дивну, унікальну. Якщо чесно, зараз перед відео я пошукала в інтернеті, зараз продається схожа каблучка, їх виготовляють на замовлення у нас в Україні. Але тоді це була, ну, рідкісна. Нам замовляли звідкись саму форму. Клейма нема, тому що за клеймо треба було доплачувати окремо. От, треба було відправляти у Київ, щоб поставили клеймо. Тому ми не доплачували, ми не чекали. Ми дуже-дуже задоволені цією взагалі роботою. На той час це було, ну так я хочу вам сказати, рідкісне. Я знайшла таку каблучку золоту. Вона мені дуже сподобалась, я дізналась, чи можна виготовити. Так, мені сказали, можна. От, ну, вже показала з усіх боків. Ось така каблучка. Таке коротеньке відео. Так, в кого є якісь питання, задавайте, будемо знімати додаткові коротенькі відео, тому що в коментарях, ну, не завжди можна ж показати і відповісти на запит. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас є питання, задавайте. На все добре!